Так, дівчата, давайте подивимось таку тему. Е, якщо ви не можете вибрати між двома чоловіками, наприклад, так, у вас є вибір, і ви, ну, не можете ніяк вибрати когось, кого краще, з ким буде краще. Я вашу сигніфікацію швиденько дивлюсь, якщо вам резонує, ви відчуваєте, що це так, це воно, то м- дивимось далі, так? Так, давайте подивимось, що там у нас. Хто ви? Зараз ви вся в роботі, така працьовита людина, так? Ви дуже багато працюєте, переживаєте, може, на рахунок статків своїх грошей, якогось добутку. Може, ви така жінка, яка м, можете в чоловічому колективі працювати, так? Чи ви вкладалися дуже багато, наприклад, у вас є свій, свій бізнес, так, якийсь, е, свій проект, тобто ви з нуля починали і ви постійно дуже багато працюєте над цим. Є страхи, є страхи на рахунок чого? Давайте ми подивимось. А, ну тут фінансовий аспект, чи, дивіться, чи у когось тут може стосуватися, ви зараз можете переживати за свою дитину, може бути більш як хлопчик мені йде, за свою сім'ю, так, може, то родичі якісь близькі, наприклад, чи у вас є сім'я з чоловіком, але у вас є і, наприклад, інший там кавалер, і ви переживаєте, як це все буде. Ага, да, і ви хочете от прийти так в нормальний стан, зараз такий спокій, завершити якусь вже, о, ще вийшов, от сказала про двох чоловіків, вони і вийшли. Один король жезлів, один король е, <laughs> цих, е, господи, чаш. От вони, вони нам і, і показались. Ну, добре, добре, давайте подивимось. Е, бачу, що з кимось ви хочете завершити стосунки, але не можете вирішити, це вже видно по картах. І ще нюанс для когось може програтися, що другий чоловік за кордоном. Другий чоловік за кордоном. Ситуація дійсно підвисла вас, так? І ви дуже-дуже, у вас є великі обмеження. Але ви дуже надієтесь, що ви все ж таки вирішите питання це швидко, і хтось з цих чоловіків стане для вас імператором, а з кимось ви повністю завершите стосунки назавжди і навіть не будете згадувати. Дивимось так, давайте я сигніфікацію уберу. Вийшли ці два чоловіки.
І ми зараз просто дивимось їх двох. Ось один. Дивіться, це король кубковий. І що таке кубковий король? Який дуже багато може вам обіцяти, розказувати, прям на вуші лити, і так вам солодко, і такий він емоційний, і такий солодкий, і такий все класно, і ви така вся прям вау. А тут король жезлів, він більш дієвий, він більше вам показує діями, він може на вас трохи давити навіть, він може якось вас підшвидшувати, там, давай скоріше вирішуй, чи ще щось. Він може, може навіть ви по робочій сфері можете з ним пересікатись якось так, і ви розумієте, що там не просто так відірватися. Він більш такий запальний, він може рубати з плеча навіть, може психанути, він більш такий емоційний. Перший більш романтичний, другий більш запальний, такий, знаєте, більш дієвий. І зараз відчувайте, якщо це про вас, якщо ви розумієте, що так, це так, то добре, дивіться далі. Якщо ні, шукайте інший розклад чи приходьте на індивідуальний розклад. Так, дивимось, хто у нас що. Знаєте, що дивимось? Дивимось з цим, що вас чекає, якщо ви з ним сходитесь, і з цим, що вас чекає, що ви з ним сходитесь, щоб довго не балакати. Так, перший у нас король, король, що? Ой, ну наобіцяв він вам з три короби. А, дійсно, ви в обмеженнях із-за нього, у вас висить з ним ситуація, нічого не зрозуміло. Коротше, у вас з ним, ви така собі думаєте, блін, що робити, куди, що як. А скажу так, інший, інший, з ним у вас є таке кохання, емоційна закоханість з другим, так, запальним цим. Ви, він вас бачить настільки прекрасною і буде бачити, ви для нього така, знаєте, вся, ну, чарівна просто. І е, може дійсно робоча сфера тут програтися, і будуть дуже запальні зустрічі з ним. Якщо ви на відстані, то іменно з ним у вас будуть зустрічі дуже запальні, дуже емоційні такі, де буде пристрасть, буде у вас тяга один до одного по дияволу, це така тяга сексуально-емоційна. Так, будете дуже багато з ним, може, якихось мрій там планувати. Якщо у вас є дитина, чи він, чи він буде вам казати, і, ну, типа, давай будемо, ну, може, дитину заведемо, чи що. Чи якщо у вас є дитина, він скаже, не переживай, я твою дитину на себе візьму. Що з цим, з цим є скандали, ссори. Дивитесь ви на завершення стосунків більше з цим чоловіком, з першим королем кубків, тому що є дуже багато перешкод. І знаєте, як буде? Так, зараз закривається карта. Ну, що ти хочеш розказати? Дивіться, скоріш за все, ось так, з першим ви порвете стосунки, от буде дуже тяжко.
Він вам наобіцяв, нічого не зробить, буде все в звішеному стані. У вас будуть на фоні цього з ним конфлікти, ревнощі, він, він буде вам пред'являти, що ти така сяка, давай там туди-сюди, підозрювати вас, тому що я так розумію, що цей не знає, а цей знає про іншого. Перший не знає про іншого, а, ін, а другий знає про першого, тобто, розумієте? А цей перший, він просто буде підозрювати, що щось тут нечисто, буде вас постійно підганяти, і в ітогу ви все ж таки підете. Знов карта уходу. Десятка мечів і вісьмірка кубків – це завжди завершення. Уход, завершення стосунків, ви підете, все кинете, всі ці емоції нафіг пошлете і підете просто все нове. А з цим чоловіком другим дійсно є якісь такі запальні зустрічі. Зараз подивлюсь, випадає смерть і сонце. Дуже у вас, я б сказала, такі непрості відносини з цим чоловіком другим, тому що тут дуже багато старших арканів, просто мега багато старших арканів. Що смерть в нас каже? А, все, зрозуміло. Дивіться, смерть е, каже про те, що це буде повне завершення вашої ось цієї дилеми, так, те, що ви вагаєтесь, оцей трикутник, так, трічка, і двійка, де ви на качелях, тобто цей чи цей. Тобто з цим чоловіком ви вже оприділитесь, ви з цим завершитесь першим, і з другим ви оприділитесь настільки, що все, у вас не буде навіть сумнівів, всі сумніви відійдуть, і ви зможете з ним планувати щасливе сонячне майбутнє. Хтось, може, захоче дітей планувати. Так, знов старші аркани повзуть. Ви переживаєте, що буде дуже тяжко. Бо тут має, знаєте, що ви можете бути на відстані, і ви переживаєте, що він нечесно може з вами поступити і, наприклад, обіцяне не виповнити. Але буде приїзд, будуть розмови, будуть зустрічі, а там, там вже треба дивитися в індивідуальному порядку. Так, у вас дійсно є шанс на побудову своєї мрії, так, з кимось. Дуже багато у вас старших арканів, це не просто, не просто так, це непростий вибір, я скажу, тяжкувато вам буде. Але, знаєте що, завжди слухайте себе не так, як серце і розум, а просто слухайте все разом. Тобто знайдіть одну точку, яку вам каже душа, серце, розум, і сконцентруйтеся, а де є точка, так, соприкосновення, так, не пам'ятаю українською. Ось, і де ця буде точка. Ще подивлюся зараз, ой, вилетіли карти на оракулі, хотіла я додивитися цих двох чоловіків. Цікавий такий, ну, в мене розклад, я такі ще не робила, чесно, на двох чоловіків. Ну, люди люблять, жінки дивляться більш на жінок, коли там є суперниця. Так, що нам перший покаже далі, що чекає?
Буде він просити пробачення, буде казати, що там щось він провиниться на цих фонах, конфліктах. Але, але нічого серйозного, будуть вмішуватись якісь особи. Ви пов'язані з ним, мабуть, це ваш чоловік, не може бути, чи якийсь вже, ну, цей другий прийшов після нього, розумієте, ось так. Будуть обіцянки, цяцянки, якісь переписки, але ви будете все ж таки на грані, ви будете на грані розставання. Що скажуть про другого, що там? Вас що зв'язує конкретно з тим чоловіком, може якісь зобов'язання, тут ще родичі мають вплив, тут можуть вмішуватись чи якісь треті особи. О, тут дуель, ну тут поборотись треба за вас, він розуміє, я ж кажу, він знає про це, про цього чоловіка. Боїться, що ви підете від нього. Буде вам обіцяти, що все буде добре, що ви зустрінетесь, буде цінувати вас, дуже сильно цінувати буде, якщо ви його виберете. Е, на фоні чого? Е, да, можуть бути якісь негаразди на фоні того, що ви не зможете швидко зустрітися. Буде, може, ви будете якийсь скандал там робити, чи що, він буде боятися, що ви його не виберете. Але, але ну, тенденція непогана. Тобто, поки я бачу зустрічі і є тенденція на то, ну, в нього багато ще страхів на фоні того, що ви його не виберете. А так, так, дійсно будуть плани. Дивіться, ну, от відкрила ще, подивилась плани на спільний дім. Добре, ну, мені тут все понятно. Якщо вам щось не понятно, ви ж розумієте, це спільний розклад. Можна в індивідуальному порядку подивитись, тоді ви точно будете знати, що це сто відсотків ваші. Ми навіть можемо їх характеристики роздивитись, хто що думає, хто що вам скаже, куди піде, у кого які там підводні камні. Це дуже цікаво, дівчата, ну, жінки таке дивляться, дуже іноді таке вспливає, що і в голові собі не зміг е, так представити. А потім мені пишу, пишуть клієнти, що так, дійсно, так воно і було, <laughs> так і сталося, як склалося на картах, так. Ну, карти, вони ж вам не пророкують майбутнє, вони вам показують уже тенденцію, яка буде, так, ви розумієте? Вони не впливають на ваше майбутнє, тільки ваші дії впливають на ваше майбутнє. Карти просто зчитують його, тобто вони як код, считали енергетичний код, так, з Всесвіту. І з допомогою мене, з допомогою, так, закладених цих інструментів, картинок, які тут є. І вони вже вам показують, о, це так, це так, а ти вирішуй. Все, дівчат, на все добре.